Знаєте, нещодавно у нас було опитування, на якому лоті можна найбільше заробити грошей, купуючи на Фіні, а потім продаючи. Так от виграв саме ось цей лот. Боксери чоловічі, Replay, дуже якісні, брендована резиночка, в складі є бавовна. Ну, це класні дуже труси, подивіться, будь ласка. Є різні варіанти лотів, але зараз я вам показую саме ознайомчий, який коштує тисячу шістсот гривень за десять штук, тобто одиничка сто шістдесят гривень. Але, відповідно, чим більше берете, тим нижче буде ціна. Проговоримо про цей ознайомчий лот. Показую, які варіанти можуть бути. Відразу скажу, що розміри шикарні. Ростовочка від S до двох ікс ел. Резиночка класно тягнеться, не буде тиснути. Далі показую пакування, показую без модельки, щоб нас не заблокували ніде. Ось так виглядає пакування. Вони дуже якісні. Видно, що це не дешевий такий, знаєте, варіант. Ось такий варіант може бути. Можуть бути і сині, і жовті, і світлі, абсолютно різні. А я вам показую, які в нас є просто відкриті. Дивіться, які яскраві червоні кольори. Нагадаю, лот тисяча шістсот гривень. Можна зробити круту націнку, класно заробити і бути задоволеними. І ви, і ваші клієнти. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Знизу під відео я залишаю і наш сайт, і контакти наших менеджерів. Давайте заробляти разом з Фіні.